А ви знаєте, з ким насправді хочуть працювати більшість людей? Люди хочуть мати справу не з розумними і успішними, а з тими, хто їм подобається. Ми запам'ятовуємо не презентації, а відчуття всередині нас після презентації. Не слова, а тон, яким з нами говорили. Не досягнення, а те, наскільки легко і приємно було дихати поруч із людиною. Тому бути приємним – це не бонус, це стратегічна перевага. Вона тримає довше, ніж навички, статус чи дипломи. Бо коли вибір стоїть між двома професіоналами з однаковою експертизою, перемагає не той, хто гучніше говорить, перемагає той, поруч з яким хочеться залишитися. І це взагалі не про зовнішність, це про внутрішній спокій, щирість, повагу і присутність. Про те, як ви дивитеся, як ви слухаєте, як ви відповідаєте на запитання. Бути людиною, з якою добре, це завжди виграшна стратегія, бо світ змінюється, ринки падають, алгоритми переписують правила постійно, а людяність залишається незмінною.